Вітаю! Компанія ТХК і компанія KUHN на УКАБ 2025. І ми продовжуємо вас знайомити з нашою технікою, яку ми сьогодні представляємо на виставці. Це плуг KUHN Multi-Master 153. Має переріз рами 150 на 150 см, має потужне посилення трикутне в передній частині. В даному плузі використовуються болтові запобіжники на розрив. Це патент фірми KUHN. Це дає можливість працювати багато-багато років, не маючи зносу кріплення стойок до рами. Тобто ми не розбиваємо веліпс. Ви купили новий плуг, через 20 років ви перевірили стойки такі самі, з таким самим отвором, тобто з таким самим тиском на спрацювання, як і в нового плугу. Також ми використовуємо болтовий запобіжник і в передплужниках. Жоден виробник не має запобіжника на передплужник. Ми маємо триплексну сталь, яка дозволяє досить довго працювати на будь-яких ґрунтах з дуже великим ресурсом полиць. Чим цікава триплексна сталь? При натиканні на якусь перешкоду металеву або кам'яну, відвал полиця не розлітається. Вона просто тріскається, але той шар м'який, який знаходиться після зносостойкого шару, і грає як демпфер, і полиця залишається цілою. Такий плуг, як ви зараз бачите, це 10 корпусів з двох сторін, якщо так взяти, вони можуть виходити від 1,5 до 3 тисяч гектар. Чому кажу від 1,5? Тому що в кого є пісок, звісно, ресурс ми ділимо на 2. Якщо у вас чорнозем і плуг правильно налаштований, це до 3000 гектар на такому плузі. Плуг розроблений для господарств середніх і для того, щоб зробити спашку більш надійною. Цей плуг підходить для тракторів 180-220 кінських сил. Якщо ви розглядаєте плуг під 240 кінських сил або більше, тоді вам потрібно Multi-Master 153 з 6 корпусами.